Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Москві неспокійно. Годину тому вже почались затримання, оточення військових частин, блокада генералів, які не хочуть здаватись, протестні та бунтарські настрої наростають проти Патрушева, який взяв владу. Особливо це були помітні останні. В Москву навіть важку техніку тихцем загнали. Періодично на вулицях лунають перестрілки. Сьогодні в восьмій ранку пролунали вибухи в десяти казармах Еф Ес Бе, яку контролює Патрушев. Пишуть, що причетні росгвардійці Золотова. А поблизу самого Кремля розстріляли росгвардійців, які несли бойове чергування. У Москві неспокійно і без українських безпілотників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Влада ділиться. дванадцять літаків олігархів та еліт, які не захотіли присягнути Патрушеву вночі, покинули Москву. А поблизу самого Кремля розстріляли росгвардійців, які несли бойове чергування. У Москві неспокійно і без українських безпілотників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Влада ділиться. дванадцять літаків олігархів та еліт, які не захотіли присягнути Патрушеву вночі, покинули Москву. Що ж, останній рік свідчить про те, що, мабуть, уже скоро буде кінець цього режиму у Кремлі, бо є втрата контролю. Це був бунт Євгена Пригожина, потім антисемітський виступ у Махачкалі. Зараз чутки про те, що нібито Путін вже мертвий, замість нього якийсь Василіч виконує цю функцію президента, і де-факто Ніколай Патрушев керує країною. Не знаю, що там Путіним сталося, але те, що є такі чутки, і те, що все обговорюється в Москві, не в діаспорі якійсь російській десь у Литві, а в, або в Польщі чи Німеччині, вказує на те, що в цьому режимі щось не так. Якась там є напруга, і скоріш це напруга і довше розвиватиметься, і тоді можемо очікувати, що через рік, десь через два, я не знаю коли, буде якась зміна. Я вже писав у інших виданнях, я вже писав у інших виданнях, що наймовірніше не буде продовження путінізму без Путіна, а буде щось інше, і буде навіть така смута, смутне время, тому що у російській політичній системі є великі проблеми з інституціями. Ось бунт Пригожина, це був дійсно бунт, це не була якась там ІПСО, і те, що сталося, це не має статися в такій системі, як путінській. Якщо таке відбувається, це для диктатора дуже погано. Я не думаю, що це було заплановано. Це був дійсно такий бунт не проти Путіна, не, не проти Сергія Шойгу, а проти Валерія Герасимова. Це стабільність системи. І взагалі там у Росії зараз усе більше виглядає дивним. Мені здається, що ми вже йдемо до якогось кінця. Ось зараз є ці чутки, що Патрушев хоче передати владу своєму сину Дмитру Патрушеву, який є міністром сільського господарства Р Ф. Але така передача влади це не є традиційною в Росії і не буде, думаю, сприйматися іншими людьми в цій системі. І в Р Ф не мають інституцій, які могли би контролювати або обмежити боротьбу за владу. Там є клани, є ці різнорідні агенції, міністерства і групи, і вони будуть між собою боротися за владу. І це буде, думаю, хаотичний процес, тому що там немає традицій, як цю боротьбу організувати. Державна дума, Рада Федерації тощо – це не справжні інститути, і вони не можуть обмежувати цю боротьбу за владу, і тому можна очікувати хаосу. Ми з колегою Мартіном Крагом написали дві статті про Ніколая Патрушева, про його загальні погляди і про його українофобію також. Звичайно, Патрушев буде намагатися тримати цю систему і починати якийсь другий путінізм без Путіна, але це не буде просто так, бо там є інші люди, які теж хочуть влади. У мене є таке відчуття, що там буде боротьба за владу, і вони не зможуть домовитися. Ця система при Путіні тримається на Путіна. Це така фігура, що яка стоїть вище інших. І немає іншої фігури, яка могла би виконувати цю функцію. А вибори теж не є системою обрання нового керівника, тому що вони маніпульовані. Тобто у Кремлі між собою повинні домовлятися. І мені здається, що їм буде важко домовитися між собою, тому що ставки дуже великі. І якщо ти не в керуючому клані, то у тебе можуть все забрати і навіть тебе вбити. Щодо російської політичної українофобії, важко сказати, хто є найбільшим українофобом, тому що вони всі українофоби. Найбільш зараз дивний, мабуть, Дмитрій Медведєв, Ніколай Патрушев теж дуже антиукраїнський. Це дуже велика українофобія. Вона не настільки пов'язана з якимись фашистами типу Дугіна або покійного Жириновського. Це мейнстрімівський російський націоналізм таких людей, як Олександр Солженіцин. Тобто ідея, що немає української та білоруської нації, що є тільки одна велика російська нація з великоросами, малоросами, білоросами. На жаль, дуже популярна, і вона не тільки стосується екстремістів-фашистів, це така народна ідея, і тому важко казати, хто там гірший. Люди, які мають біографію, пов'язану з Україною, як Сергій Глазьєв, який народився в Запоріжжі, мабуть, найгірші з них. Настільки серйозно ставитися до того, що озвучує Дмитрій Медведєв, моє враження таке, що Медведєва не сприймають всерйоз. Колись він був президентом, були великі надії на нього, що він представляє таку ліберальну Росію. Я теж, до речі, тоді думав, що він ліберальний демократ. І він тоді так говорив, а і зараз він просто став дивним. Говорять, що у нього проблеми з алкоголем. Мені здається, більше дивляться на таких людей, як Путін і Патрушев, на силовиків, тому що вважається, що вони найспроможніші, найсильніші, а Медведєв не силовик. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.